193 мільйони 772 тисячі, в тому числі нерухомого майна. Кількість його є 3501 об'єкт і первісна вартість їхня 337 мільйонів 035 тисяч. Залишкова балансу 101 мільйон 71 тисяча, загальна площа всіх об'єктів 560 тисяч квадратних метрів. Транспортних засобів на сьогоднішній день 471 одиниця, первісна вартість їхня 29 тисяч 500 і балансова вартість 9 мільйонів 325 тисяч. Іншого майна, яке знаходиться в оренді, є на 158 мільйонів 249 тисяч. В самому на обліку управління комунального майна знаходиться оренда житлових приміщень, так є 144 об'єкти.
Всі матеріали роздані, звіт розданий. Давайте переходимо до запитань. Якщо є запитання, будь ласка, будуть запитання до Володимира Володимировича? Тоді ставлю на голосування. 38 за, рішення прийнято. Наступне.